Друзі, мої вітання. Мене звуть Яна Богославська. Я пропоную поговорити про новини, які нам принесло двадцять восьме травня. І почну з того, що у Кремлі знову забули про нелегітимність Зеленського. Тому що Пєсков, коментуючи можливу зустріч диктатора із президентом України, говорить, що така можлива, але вона начебто має стати підсумком якихось конкретних домовленостей. Розмови про те, що з Зеленським не можна вести мови, тому що він якийсь нелегітимний правитель, умовний української е, націоналістичної групи, чи як вони там говорять, про це все чомусь забули, хоча не так давно пропагандисти, наприклад, згадували. Однак ні, все те, що проголошував Кремль роками, більше трьох років вже, воно якось самознищилося і в устах Путіна, який пропонував зустріч у Стамбулі, на яку, щоправда, не приїхав, як ми знаємо, і зараз у устах Медведєва. Тому пропоную послухати, що ж говорить прес-секретар президента Російської терористичної Федерації наживо.
Никаких изменений в позиции по принципиальной возможности такой встречи, но такая встреча должна быть итогом конкретных договоренностей двух делегаций по разным направлениям. В этом плане изменений в нашей позиции нет никаких. Собственно, скоро станут известны уже проекты тех меморандумов, которые с двух сторон предоставлены, и речь зайдет о следующем раунде переговоров. Работа.
Насправді жодних змін, окрім того, що до цього твердили три роки, що з Зеленським ніхто розмовляти не буде і що він сам дав таку заборону, а тепер от готові зустрічатися як результат будь-яких домовленостей. Що стосується домовленостей, де той самий меморандум, який росіяни мали передати Україні та Сполученим Штатам Америки на тристоронній розгляд? Його немає. Той же Пєсков заявляє, що робота над російським проєктом меморандуму, вона зараз перебуває на завершальній стадії і не більше. Що цікаво, я вже наголошувала на цьому увагу, що Путін, коли оголошував про цей меморандум як результат своїх геніальних умовиводів, про те, що Росія буде передавати щось взагалі, він казав, що дуже важливо визначити певний термін для цього меморандуму і інші пункти там далі про їхні улюблені першопричини росіян, які насправді в самому ж Путіні й полягають, але це другое. Сам же Пєсков після цього заявляв, що у меморандуму не може бути визначених термінів і строків, коли його створять, тому вони увійшли в спільне протиріччя один з одним. Аналітики стверджують, що це не випадковість, а російська тактика. Російська тактика закидати деталями, якимись різноплановими заявами, які не відповідають одна одній, для того, щоб приховувати реальний перебіг подій. Отже, меморандуму немає, про цю російську тактику ще поговоримо, тому що вона зараз застосовується і в деяких інших напрямках. Але Кіт Келлог виступив на Fox News із заявою, що наступна зустріч делегацій Російської Федерації, США та України може відбутися у Женеві, тому що, увага, у Ватикан, який запрошував, власне, безпосередньо українців і російську сторону, так, і Сполучені Штати Америки, і про Ватикан писав і сам Дональд Трамп, що це був би чудовий майданчик для майбутнього етапу перемовин. Так от у Ватикан, за словами Келлога, росіяни їхати відмовились. І тому генерал розповідає, що майбутня зустріч відбудеться у Женеві. Коли саме, він не поточнює, але там мають звести пропозиції України, які вже надала наша сторона, відповідно, бо наша позиція дуже зрозуміла. Залиште нас у спокою, дайте жити Україні спокійно. До речі, відверто Лавров заявляв, що цього не буде, і тут теж можу навести цитату. Він сказав, що Росія не дозволить жити Україні за встановленими нинішньою владою законами. І взагалі погрожував екзистенційно нашій державі. До цієї цитати ще прийдемо. Так от, власне, зараз Україна вже передала своє бачення, від Росії чекають більше тижня. Я нагадаю вам, що Дональд Трамп говорив з Путіним по телефону, там, де вони узгодилися на цей меморандум, і Путін тоді вийшов до преси, про нього заявив, дев'ятнадцятого травня. Пройшло більше тижня. Жодного меморандуму від росіян ми не бачимо. Тому, звісно, коли відбудеться майбутня зустріч у Женеві, де мають звести начебто ці меморандуми докупи і визначити вимоги кожної зі сторін, де вони співпадають, де розходяться, але ми це все вже розуміємо. Коли ця зустріч відбудеться, не зрозуміло. Однак ми вже маємо анонс від Кіта Келлога про те, що це буде у Женеві. Тому подивимося. Щодо тієї цитати Лаврова, про яку я говорю. Я дійсно не жартую, тому що Лавров дійсно повністю серйозно заявив про те, що не дасть Україні спокійного життя в жодному випадку. Зараз ми це заслухаємо.
Мы э, не можем оставить людей э, под, под властью того режима, который сейчас там находится. И если правительство, так называемое, хунта, по большому счету, Зеленского, если они э, рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это, это иллюзия. Этого допустить нельзя ни в коем случае.
Ви тільки вслухайтеся, те, що залишиться від України, жодного припинення вогню, про які миротворчі ініціативи взагалі тут може йти мова. Але оскільки ми вже згадали про Лаврова, то, звісно, поговоримо і про його нові заяви. Адже він також анонсує новий раунд переговорів між Україною та Росією.
Однак зазначає зовсім інші аспекти. Про Женеву мова не йде, а от те, що вимоги Р Ф про без'ядерний та нейтральний статус України мають бути задоволені за будь-якої форми врегулювання війни, це, звичайно ж, в риториці Лаврова залишається. Що очільник російської Ем Зе Ес заявив, окрім цього? По-перше, Росія наполягала на скасуванні і буде наполягати дискримінаційних законів. Він згадує тут зустріч у Стамбулі і, мовляв, будемо продовжувати робити це ж на новому раунді перемовин Р Ф та України. Під дискримінаційними законами Лавров, я так розумію, має на увазі популяризацію української національної мови і декомунізацію слідів російських вождів, які знищували свій же народ і населення своєї ж великої соціалістичної республіки. Але ми пам'ятаємо, що для росіян це все дуже важливо. У них нещодавно в метро поставили статуеточку Сталіну, таку в повний зріст, і всі вони ним захоплюються як людиною, яка дуже багато зробила для Росії. Так, дійсно, вбила просто сотні тисяч людей, закатувала голодом, депортувала кримських татар. Дуже багато здобутків. Але не про це. Давайте про актуальні новини. Отже, що ще заявляє Лавров? Що перемовини – це краще, ніж конфлікт, але треба скасовувати і працювати над першопричинами цієї війни. Ну, тут я пропоную просто зняти з посади президента Путіна, закрити його десь поглибше у клітці, і, власне, якась частина проблеми буде вирішена. Далі, акценти Заходу. От що обурює Російську Федерацію. Акценти Заходу, мовляв, на територіальній цілісності України, вони неправильні, бо це порушує права людей. Але ми пам'ятаємо, що з правами людей у російської риторики проблеми, бо вони вже оголошують в своїх пропагандистських роликах Сумщину ісконно руської території. Тому, власне, права людей ніколи не хвилювали Російську Федерацію, а от загарбання якомога більше територій, так, звісно, прикриваючись якимись правами людей. Ми ж пам'ятаємо, як це все працює. Під дулом автомата права людей реалізуються краще. Це відсилка така до всім нам відомих референдумів. Про без'ядерний статус я вам сказала і, цитую, київський режим не визначає інтереси населення Криму і південно-заходу, ні, південно-сходу України, південного сходу України. От така теза лунає від Лаврова. Тобто, повертаючись до того, що ми не залишимо те, що залишиться від України під владою українців. Ми не будемо припиняти вогонь. Зараз про припинення вогню Російська Федерація взагалі не веде своєї риторики. Тобто вони розмовляють про будь-що, вони погрожують бомбити Німеччину вустами головного пропагандиста Соловйова, бо ж після того, як канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про дозвіл на використання далекобійної зброї по території Російської Федерації, це спричинило просто неймовірний гвалт в Кремлі і навколо. Зараз всі активно це обговорюють, ба більше дуже не подобається риторика Дональда Трампа зараз кремлівським чиновникам. Зокрема, Пєсков заявив, що Трамп сказав, що Путін не сповна розуму, і вчиняє вбивства просто так, через те, що це велика емоційна напруга зараз в перемовному процесі триває, і ось це спровокувало Трампа це сказати. І все би пройшло, мабуть, для внутрішньої російської аудиторії, якби сьогодні Трамп не зробив новий допис. Що сьогодні Трамп пише у Truth Social? Він не відходить від своєї риторики, хоча ми таке теж бачили, коли в один день одне, в інший інше. Але Трамп залишається на своєму, і він пише, що продовжує критикувати Путіна, пише, що він грає з вогнем, і що без нього, без Дональда Трампа, з Росією би вже відбулися дуже і дуже погані речі. Тому Путіну треба схаменутися. Ну, по-перше, як би це не комічно звучало, але здається, що Путін недостатньо вдячний Дональду Трампу зараз у цій концепції. А окрім жартів, ми бачимо певний тиск. Я гадаю, що ви десь вже бачили, друзі, новини про те, як категорично висловився Ліндсі Грем, сенатор американський, який, власне, підтримує Трампа в усіх його миротворчих пропозиціях, але зараз він вийшов у Сенат і сказав, що прийшов час припинити бездіяльність, треба голосувати за посилені санкції п'ятсот відсотків на російську нафту для країн, які її закуповують, і там ще інших перелік санкційних заходів, які зараз американці вже готові підписати і проголосувати. Попри те, що, можливо, Дональд Трамп і не готовий ставити свій підпис, але Сенат і Конгрес готові діяти. І вони можуть зробити це без участі уряду Сполучених Штатів як такого. Навіть Марко Рубіо казав про те, що ми не контролюємо Сенат, ми не контролюємо Конгрес. Тобто, як відбудеться голосування, так воно і відбудеться. І зараз Ліндсі Грем збирається поговорити з очільниками більшості, він збирається провести особливі особисті зустрічі з усіма, хто може підтримати цей законопроєкт, за нього проголосувати, щоб нарешті ввести ці санкції. Я нагадаю, що Європа свої санкції ввела, посилила, сімнадцятий пакет вже проголосований, вони вже працюють над вісімнадцятим. Тобто санкційний процес він не припиняється, хоча Росія, ви ж пам'ятаєте, навіть намагалася випросити у Дональда Трампа зменшення чи послаблення цих санкцій. Але вимоги Росії часто залишаються суто для Росії. Трохи про вимоги. Зараз Reuters нам пише про те, що став відомий новий перелік того, що ж хоче Путін для припинення війни в Україні. Вони посилаються на російські джерела, обізнані з, перегля... з перебігом переговорів. Давайте подивимося на них. Основні пункти. Письмова обіцянка від провідних західних держав не розширювати НАТО на схід, тобто офіційно виключити майбутнє членство України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Тут, звичайно, є нюанси, бо ж ми пам'ятаємо, що для того, щоб виключити Україну з переліку майбутніх членів у НАТО, треба скасувати певний ряд державних рішень, які були ухвалені раніше, зокрема і у Сполучених Штатах Америки. А цього механізму просто не існує. Потім Росія вимагає, щоб Україна залишалася нейтральною. Ну, власне, дуже важко залишатися нейтральною, коли тебе намагаються знищити і розбомбити, тому це теж нежиттєздатна вимога від слова зовсім. Це я зараз суб'єктивну думку висловлюю. Якщо ви зі мною не погоджуєтеся, то прошу, зайдіть в коментарі і напишіть, що думаєте. Часткове зняття західних санкцій, про що ми говорили якраз, намагання вийти з цієї економічної кризи, яка вже дотискає Росію, а як сказав, до речі, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, зазвичай війни закінчуються, коли одна з країн виснажується у військовому і економічному плані. А оскільки це на майбутнє не має можливості статися отут і зараз, то Німеччина і Європа, коаліція охочих, зокрема, будуть підтримувати далі Україну. Це казав Фрідріх Мерц, і як дзеркало ми бачимо ось ці вимоги, про які зараз ЗМІ пишуть, відсилаючись до хотілок Путіна. Що далі? Вирішення питання заморожених російських активів. Так, теж, звичайно, намагаються вони повернути собі ці активи, відсотки з яких йдуть зараз і на озброєння України. На щастя, ми дуже вдячні Європі за те, що є така можливість, тому що вони якби не були заморожені, якби з них відсотки не йшли на оборону зараз України, то всі вони б використалися для того, щоб нас знищувати. І тут можна не ворожити на картах, це і так зрозуміло, куди Росія запустила би ці гроші. І вона запускає зараз криваві нафтові гроші тільки в одне джерело. Гарантування захисту, захисту російськомовного населення в Україні. На останньому десь щаблі знову ось ці російськомовні українці, які чомусь кожен раз знаходяться в будь-якій з областей, яку намагається завоювати і відібрати у українців силою Російська Федерація. Далі, інші джерела зазначають, що також Путін посилив свою позицію, хоче отримати чотири регіони на Сході, які вважає своїми. Ну, тут не варто нагадувати, мабуть, що вони їх навіть внесли в свою конституцію якимось чином. Також Кремль вважає, що Росія може воювати роками, незалежно від санкцій, економічного тиску Заходу. Ну, тут треба згадати дані розвідки Сполучених Штатів Америки, які опублікували от фактично днями, там, де поточнюється, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року так точно Росія переконана в своїх силах і здатності воювати, а також про те, що Путін не полишив переконань своїй перемозі на полі бою, тому він не буде збавляти там оберти і, власне, тому він не йде на припинення вогню, воно йому просто не потрібно, бо він переконаний в тому, що силою він здобуде перемогу. Однак у Сполучених Штатах всі зазначають, що силою ця війна не буде припинена тільки дипломатично. І, власне, європейські колеги теж готові підтримувати Україну, і наразі, я думаю, що показують вже не жартома Путіну про те, що ніхто не дасть йому просто надалі бездумно воювати і знищувати людей. Тобто буде протидія, вона мала би бути набагато раніше, це теж ні для кого не таємниця, але зараз ми бачимо хоча б якісь суви. Знову ж таки, той факт, що Україні дали дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Росії, Це не про знищення росіян і мирного населення, це про знищення В П К, заводів, які роблять дрони сьогодні цієї доби, я зараз до цього дійду, три підприємства уражені. уражені. Три підприємства, які виробляють дрони, комплектуючи для них оптику тощо. Це робота прицільна по путінській воєнній машині і нічого більше. Що говорять далі нам західні ЗМІ, що якщо не вдасться укласти угоду на умовах Путіна, він намагатиметься показати українцям і європейцям, що мир завтра буде ще болючішим. Ну, насправді ця риторика, вона лунає і у Лаврова, який заявляє кожен раз, що проблеми, з якими доводиться стикатися Росії і Україні на тих чи інших перемовинах, вони дедалі ще гірші. І насправді вони ще гірші, тому що Росія кожен раз намагається відкусити все більше. Я зараз наведу вам пряму цитату Лаврова, щоб ви могли почути, яку саме риторику він веде в цьому контексті. І дійсно, це нові погрози. От те, про що зараз пишуть у ЗМІ, це нові погрози, це нові якісь нагнітання ситуації, які намагаються просувати у Кремлі.
Мы настаивали на отмене всех этих дискриминационных законов и будем продолжать это делать на следующем раунде прямых переговоров, о котором мы объявим в самое ближайшее время. Хочу, кстати, подчеркнуть, что мы всегда и долгие годы до специальной военной операции, и после ее начала предлагали и предлагаем украинской стороне урегулировать все проблемы, а они с каждым годом становятся все серьезнее, урегулировать их путем диалога и дипломатии. И признательно еще раз хочу выразить эту благодарность тем правительствам, которые предоставили свои услуги для возобновления переговоров без предварительных условий.
Ну як без попередніх умов? Умови є і завжди вони є від росіян. Тому давайте будемо об'єктивними. Ці перемовини вже почалися на умовах того, що немає припинення вогню, яке пропонували Сполучені Штати Америки, перш за все, та європейські лідери в узгодженні з Україною, на яке погодилася, в принципі, Україна базово. І я повернуся до того, що так, Лавров говорить про проблеми, і він продовжує погрожувати. Він наче продовжує лінійку того, що говорив Мединський у Стамбулі про не чотири, а шість областей. І вам, мовляв, краще зараз зупинитися, щоби потім ми не забрали у вас ще більше. Саме така риторика у росіян і зовсім ніяк інакше. Що стосується заморожених активів, то теж побачила цікаву публікацію. Джерела Reuters в Кремлі зазначають, що Р Ф начебто планує виділити значну частину своїх заморожених активів на відновлення України. Бо ж, за даними джерел Російської Федерації, вона може погодитися в рамках потенційної мирної угоди на такі собі гарантії. Передати до двох третин резервів на відновлення України за умови чітких гарантій підзвітності. Частина коштів може бути спрямована на території підконтрольній Росії в Східній Україні, які Кремль вважає своїми. А інші ж джерела зазначають, що попри відкритість до використання коштів та відбудови, остаточне рішення щодо розподілу ще не ухвалене. Також у Кремлі наполягають, що розморожування активів має бути частиною поступового зняття західних санкцій. Тобто, знову ж таки, поступово-поступово розморозити всі свої ресурси, якими можна поповнювати воєнну машину. Окремо обговорюється, які контракти, які компанії можуть отримати ці контракти на відновлення. І тут теж окрема історія з жабогадюкінгом, який відбувається на Росії, але не про це. Особисто я вам чесно скажу, я зовсім не вірю в те, що Росія взагалі здатна щось відбудовувати. Вона здатна тільки руйнувати і зводити своє на місці історичних пам'яток пропагандистські меморіали, на місці зруйнованих міст нічого нового не з'явиться, це я, мабуть, можу гарантувати, хоча, знову ж таки, це суб'єктивна думка. І тому, а відновлення території на сході України, то це, вибачте, не відновлення України, це вкладання в те, щоб викачувати з нашої держави в тих регіонах, які вдалося окупувати, якомога більше ресурсів. От і все. На цьому можна ставити крапку, навіть не три. Зараз заявляють, що Кремль виходить з того, що Трамп недостатньо поінформований про те, що відбувається в контексті протистояння Росії та України. Про це заявляє Ушаков. І насправді це дуже смішна теза. Він каже, що Трамп не до кінця розуміє, що Р Ф задає ударів виключно по об'єктам військової інфраструктури, військово-промислового комплексу України. Це дуже смішно, тому що з безвиході вони намагаються відіграти свої ж удари в манері того, як пояснює це Україна. Тобто, зрозумійте, про що я. У нас є докази. Ми постійно фіксуємо просто жахливі атаки росіян. триста з чимось дронів, триста п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, це рекорд повномасштабного вторгнення. І ці дрони приземляються у житлових кварталах, вони вбивають людей, невинних, цивільних. Ми постійно про це звітуємо, ми передаємо цю інформацію нашим партнерам кожен раз, коли відбуваються ці криваві обстріли. Ми би не хотіли цього бачити. Я би не хотіла бачити ці зведення, але вони є. І що робить Російська Федерація? Слухайте, а давайте скажемо, що вони теж б'ють по цивільним. Правда, доказів у нас не буде, ми не покажемо жодних наслідків для людей, але обов'язково що-небудь вигадаємо. І все. Тобто це з безвиході, це бити Україну нашою ж монетою, тільки є різниця. Ми говоримо правду, а росіяни просто відбріхуються. Бо ж і Соловйов у своїй пропагандистській студії заявляв, що Трамп заявив, що, мовляв, Путін не сповна розуму через те, що йому не повідомили деталі про удари по Російській Федерації. Розкажіть, де це там Україна б'є по цивільним кварталам, по дитмайданчикам, по ресторану, в якому зібралися військові водку піть, чи як там казав Путін. Або, наприклад, у велике релігійне свято обстрілює центр, я не знаю, Москви.
Не було такого. М. Оце ж так треба. Тому слова Ушакова – це нічого більше, ніж абсолютно немічне бліяння на фоні того, що Російській Федерації просто нічим крити свою агресію. Розрахунок на те, що зараз можна буде повкидати різні тези в медійний простір і продовжувати свою війну для того, щоб домогтися ще більшого. І кожен раз шантажувати Україну, Європу і Сполучені Штати Америки тим, що дивіться, у нас ще більше областей, ви хочете ще більше? Але ніхто не буде серйозно йти на перемовини. І зараз дуже багато людей серед республіканців і демократів у Штатах, серед європейців розуміють, яку стратегію веде Російська Федерація. Що говорить Ушаков?
А вот, вот то, что вот заявление, ну, Трамп, он не в камеру их делает, но пишет все-таки сам в социальных сетях, да, что Путин играет с огнем, что Россия беспричинно направляет беспилотники на Украину.
Там же много э, чего Трамп говорит, там мы, естественно, все это читаем, отслеживаем, так сказать, но, но во многом приходим к выводу, что Трампа недостаточно информирует о том, что реально происходит в контексте украинско-российского противостояния.
Ще б ви не відслідковували.
В частности, не информирует о том, какие участившиеся массированные террористические атаки производит Украина против мирных российских городов. А Трамп знает только о том, какие ответные меры мы предпринимаем. Причем до конца не понимает, что мы бьем исключительно по э, объектам военной инфраструктуры или по, по объектам вэ пэ ка. Все.
Давайте зі свіжих зведень надзвичайників просто за сьогодні. От для того, щоб розбити все це. сімдесят шість приватних житлових будинків і дев'ятиповерхівка потрапили під російський удар сьогодні вночі у Світловодську, що на Кіровоградщині. В П К. Добре. Пошкоджено одне з промислових підприємств міста. Так, дійсно, промисловість іноді страждає. Але ми бачили, це заводи памперсів і серветок, це книжкові видавництва, друкарні. Ну, що треба ще доводити? І це от просто останнє зведення. Сумщина. Рятувальники ліквідовують наслідки чергової російської атаки. У Білопільській громаді зайнялося нежитлове переміщення і через щільну забудову існувала загроза перекидання полум'я на сусідні будівлі. Нежитлове приміщення, поряд житлові будинки, знову ж таки, просто удари по цивільному сектору. Про Кривий Ріг і те, що відбувалося і в Сумщині, з, про ту маршрутку, і те, що відбувалося безпосередньо в Сумах, я думаю, можна не згадувати. І це просто жахливо, але Росія проводить ось таку кампанію інформаційну для того, щоб, мовляв, Трамп засумнівався. Однак тут буде дуже важко, тому що ніхто вам не заважає, передавайте свої докази. Україна так робить постійно, ми постійно інформуємо Сполучені Штати Америки і всіх своїх партнерів про те, що відбувається. Тому Просимо, спробуйте і ви. Однак Росія обирає інший шлях, і давайте про те, що ж сьогодні, які ж сьогодні е, цивільні житлові забудови, чи як там казав Ушаков, потрапили під обстріл на Російщині. Давайте як підсумок нашого новинного блоку. двадцять сім Б П Л А, за даними мера Москви Собяніна, збили саме над Московщиною. Аеропорти Домодєдова, Внуково, Шереметьєва, Жуковський були закриті. В Росавіації повідомили також, що зачиняли аеропорти Калуги, Володимира, Іванова, Костроми та Ярославля. Але все це тому, що, по-перше, був удар по технопарку Елма. Елма Зеленоград у одноіменному місті Зеленоград. Це виробництво електронної техніки, контрольно-вимірних приборів, оптичної техніки, обробка різних матеріалів, а також сфера інформаційних технологій вказана на сайті цього виробництва як одна з провідних діяльностей. Тобто це такий собі високотехнологічний кластер росіян, який займається мікроелектроникою, який займається робототехнікою, який, відповідно, виробляє безпілотні літальні апарати і складники для них. Далі йдемо. Далі йдемо. У Дубно Б П Л А атакували підприємство «Кронштадт», відоме чудово нам як виробництво дронів, безпілотних літальних апаратів, якими закидає Росія Україну. Вони у себе на сайті Кронштадт пишуть, що більш ніж п'ятнадцять років розвивають власні інженерні та інформаційні технології в безпілотній індустрії. Я зазначу, що завод було відкрито у дві тисячі двадцять першому році, це виглядає як підготовка, і спеціалізується він на саме крупногабаритних безпілотниках і палубного базування та вертолітного типу безпілотних літальних апаратах. І має повний цикл виробництва від проєктування до вже виконання випробувань та сертифікації. Тобто Кронштадт повністю виробляє від початку і до кінця дрони, якими послуговується Росія у цій війні. Далі, в тому ж Дубно, за більш ніж п'ятсот кілометрів від України, атакували Дубненський машинобудівний завод імені Федорова. Це підприємство, яке виробляє авіаційну, ракетну техніку і, зокрема, безпілотники типу «Оріон». Він теж відноситься до групи компаній «Кронштадт» і є дуже важливим елементом воєнної російської інфраструктури. Є якісь питання до цих цілей? Мені здається, ні. Загалом Міністерство оборони Російської Федерації розповідає, що двісті дев'яносто шість безпілотників, мовляв, вони збили і змогли врятувати росіян. Але давайте будемо чесними, двісті дев'яносто шість безпілотників – це менше, ніж запускає Росія по Україні. двісті дев'яносто шість безпілотників – це зовсім не та цифра, яку вони запустили кілька днів тому. Але треба розуміти, що після заяви Трампа про те, що Путін не сповна розуму і з'їхав з глузду, і що він необосновано бомбить Україну, кількість атак знизилася. Тобто, чи то Російська Федерація замислилася все ж таки над тим, як крокувати, що робити далі, і припинила таку масову атаку безпілотними апаратами, а ми пам'ятаємо, що ці атаки були комбінованими, ці атаки були ракетно, балістично, безпілотними, і останній тиждень, насправді, для українців був жахливим, тому що ми побачили рекордні авіаційні атаки просто по території нашої держави. То тут є два варіанти. Або Дональд Трамп написав свій пост, і Путін замислився, як йому бути далі, і зменшив атаки, тому що позавчора шістдесят дронів, сьогодні дев'яносто чотири, це дійсно менше. Або ж росіяни просто перезаряджають. Тому, друзі, готуємося до найгіршого, сподіваємося на найкраще. Я дякую вам, що ви були зі мною. Мене звуть Яна Богославська, і побачимося у наступному випуску новин.